Два загальнодержавних питання. Вчора ви, президент, заявив про те, що потрібно евакувати всю Донецьку область. Скажіть, чи вже є алгоритм, як люди мають дізнатися? От сьогодні ви вийшли, а вони питали, так, а ми позвонимо, а як їх вивозити? От як можна це людям розповісти? Це перше питання. І друге питання. Ви знаєте про трагедію там, де Азов колонія. Коли будуть доставлені ці тіла на нашу територію?
Давайте з першого питання. Дійсно, у нас є алгоритм, створений координаційний штаб з питань підготовки та організації обов'язкової евакуації з Донецької області. Ми зараз говоримо про більше 50 тисяч дітей, які залишаються ще під обстрілами. Ми зараз говоримо про більше 200 тисяч людей, які є, з них маломобільні, з них жінки, так, люди похилого віку. Це люди, які потребують уваги і опіки держави. Ми організували логістику. Керівництво ОВА на чолі пан Павло Кириленко чітко знає, що робити. Це не перша його евакуація, але зрозуміло, що без центрального уряду йому важко, тому що місця зайняті, регіони переповнені, потрібно було організувати все від точки евакуації, тобто з місця, звідки будуть евакуювати і куди їх приймуть. Саме тому сьогодні я тут, бо знаю, що ми поговоримо, як то кажуть, не в онлайн режимі, а в очі в очі, почуємо ці проблеми, які треба вирішити, бо Полтавська область каже, і я вірю, що це станеться, що можуть прийняти ще деяку кількість людей. Мені дуже важливо було почути, скільки таких людей і що потрібно допомогти, тому що насправді це величезне навантаження і на бюджет, і на людські ресурси. Зрозуміло, що область не безмежна. І зараз ми говоримо про те, що якщо люди хочуть виїхати, вони телефонують або записуються через онлайн, через чат-боти, які є створені в Донецькій області, через ОВА. Їм достатньо просто зателефонувати. До них приїдуть додому по всій області, заберуть, транспортуватимуть до місця евакуації, бо це можуть бути автобуси, це можуть бути поїзд, різні форми, які ми обираємо, і привезуть сюди. По дорозі їм буде зроблено все, щоб вони отримали довідку ВПО, тобто зібрані їхні дані. Їх зустрічатимуть на вокзалі, там, де потрібно, відповідні люди, які будуть допомагати отримати першу допомогу, яку держава дає. Укрпошта про це вже уповноважена повідомити, і всі готові, гроші виділені, все чекає. А також все, що потрібно, щоб соціальні виплати були, тобто всі помилки минулих хвиль евакуації ми врахували. Саме тому держава взялась за на центральному рівні обов'язкову евакуацію. Ми розуміємо, що будуть люди, які можуть сказати, що ми не хочемо. Для того є певний формат, бо держава, ну, ми демократія, ми не можемо примусово вилучати дітей і так далі. Але ми маємо вказати на відповідальність, на персональну відповідальність таких батьків, які залишать дітей в небезпеці у зимовий період. Ми чітко говоримо, газу не буде.
Опалення не буде. Люди не зможуть обігріти свої домівки жодним з видів. Ні електричним, ні пілетами, ні дровами, як вони думають, бо світла теж не буде. А відтак насос не буде качати воду. Це зараз тепло і здається, що все нормально. Ненормально. І саме тому уряд систематично хоче це зробити, планово, щоб не було потім надривів, надмірних емоцій і найголовніше, щоб не було небезпеки смертельної для дітей. І так там стріляють, і ви знаєте, які часті сьогодні обстріли саме в Донецькій області. Тому звертаєтесь на ВЦА, любий з видів звернення приймається, телефонний дзвінок, чат-бот, свої телеграм-канали, вайбер, все це працює. Даєте лише свої дані і вам допоможуть виїхати і допоможуть тут організувати своє перебування.